Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сходила на город, наламала ось кукурузки, поставлю, відварю, доки не стара кукурузка зробилась, то треба кожен день варити і їсти її. Тим більш кукуруза ж то корисна для нашого організму. В морозильну камеру класти я не буду в цьому році. Морозилку відключила і не включаю. Холодильник працює з морозильною камерою, а там тільки три відділення і четверте таке тоненьке, маленьке, то вже наклала я там ягід, кабачків по кубиками покришила. І таке ж там то абрикоски, того-сього, та й вже і повна та морозилочка. Зразу наїмося, <laughs> а взимку будемо тільки згадувати. Маська ходить, десь полізла в кущики. Що ж, дівчатка, немає нашого Басіка, котика. Часто ви бачили його в моєму відео. Ну, вчора прийшов зранку, я його пригостила рибкою, він так гарно посмакував, а тоді ліг, поспав, і ще так гарно викачувався, так солодко спав. Доки сходила до мами, я з'їздила зранку. Приїжджаю, бачу, наш Басік лежить на дорозі. Необережно дорогу перейшов. Так що такі справи, залишилася Мася сама. Так, ну а я поставила кукурузу варить. Нехай вариться. Сама прийшла під горіх, сіла на травичку та й сижу, ноги простягла. Чоловік сходив на город. Це будеш кожен день бігати на город, заглядати, да? Чи нового немає нічого. Ой, а який інтерес в цьому селі? Ото город та й все. А я ж хочу так швиденько, коротенько розповісти вам, де я сьогодні була, куди мене возили, що мені робили і що говорили. Звозив мене чоловік сьогодні в лікарню. Знаєте, я вам там не в одному відео розповідала про свою проблему, що зразу ж мене п'ята турбує. Також ж я ж думаю, що це ж п'яткова шпора, але для того, щоб впевнитись, поїхала я та зробили рентген. Дійсно, це п'яткова шпора і, до речі, не одна. <laughs> Аж дві шпори викохала я там собі в п'яті. Ну, знаєте, що таке шпора? Це відкладення солі ж. Остеохондроз п'яти. Ось це так.
Ой, призначили лікування. Внутрім'язові ін'єкції на 5 днів, пігулки пить 5 днів і змащувати там гелем. Та зразу вам так і не скажу, як він називається. Змащувати гелем оце п'яту і сустав оце біля п'яти, бо я ж своїми шпорами ото так доходилася і дрючком докачалася, що пішов запальний процес там. Воно ж, ця шпора ж травмує м'язи, і тоді ж отож воно і болить, і шпигає, <laughs> і куди треба і не треба, та нікуди не треба, стрілює. Не качать дрючок, сказав лікар, а оце пройти це <clears throat> курс лікування 5 днів. Якщо ж не допоможе, то тоді приїхать і зроблять мені ін'єкцію прямо в п'яту. Блокада, так вона називається, чи як. Маю надію, що мене попустить, <laughs> верніше, мою п'яту попустить. І перестане вона мене турбувати. А якщо ні, то вже ж будемо ж думати далі, що робити. І також розгрузить п'яту, сустави, поменше робить, поменше ходить, так що треба хоча б тиждень-два лягати і лежать. Так що такі справи. Але ж яйце моє, те, що я замочила <laughs> в оцтовій есенції, стоїть в погрібі. Завтра я його витягну, есенції зіллю, додам туди те, що я говорила <clears throat> в минулому відео, аналгін, аспірин. Ну, це ж обезболююче, протизапальне. Аналгін, аспірин, цю вершкове масло і на ніч змастить п'яту. Я думаю, що такий народний метод мені не завадить. Отакі в мене справи, дівчатка. Так що пішла я лягати. А вам дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей і всього вам доброго.